Ми не тішка. Може, тато хоче щось сказати?
Я, я пока вкусно.
Вогники Добре, що тато тут. Не треба нічого казати.
Супер. Давайте ще якусь пісню заспіваємо. Е, може, цю «Ісус ти найкращий друг», так? Або, або класно, коли м, ну, така вже велика сім'я, там у нас сім'я побільшається, і все одно ми є, ми церква вселенська, але й помісна церква, ми всі тіло Христове. І класні слова, коли ми разом ми міцні, коли ми разом Господь серед нас, коли ми разом благословіння, потік лється з небес на нас. Давайте заспіваємо цю пісню «Бог покликав нас із різних народів».
Так то, це, до речі, це правда. Таня он теж коріння з Молдови. Далі з Азербайджану. Ми постійно десь комусь вилітає.
А я з України.
Хто хто народився? Народився в Польщі, бачите, з різних народів.
Юля, мама мені з Росії.
О, бачите, і всі Христова одна сім'я.
Опа, опа, опа.
І всі діти Авраама.
Так, виключай Тараса телефону.